Чому в дітей червоніють щічки і носики?
Потому что они замерзают. И носики тоже.
А чому так? Ну, як ти думаєш? В тебе часто червоні щічки і носик?
Да.
Чому взимку у дітей червоніють щічки і носик?
Потому что зима.
І що?
І снігурі прилітають. Сніжок падає. Сніжки кидають.
Тобі подобається зима?
Да.
Чому червоніють щічки і носики взимку?
Бо вони щипають за щічки і холодно.
А хто щипає за щічки?
Мороз.
А що це таке мороз?
Мороз це що щипає за щічки.
А як він може щипати? В нього пальці є, чи як він щипає?
Ну, мороз щипає так. Пальців в нього нема, але в нього він заморозує все. Заморожує все. І тоді їх щипають.
А це боляче?
Ні.
То тобі подобається, коли у тебе червоні щічки, як ти на вулиці набігаєшся?
Да.
Чому в дітей червоніють щічки і носики взимку?
Чогося зима.
І що?
І холодно. Надо тепло одіватися. Що не для місті.
Що?
Що не для місті.
Щоб не замерзла?
Да.
А як тепло вдягатися потрібно взимку? Що б?
Надо штанишки одевать, курточки, шарфики и шапочку.
А рукавички?
Да.
Треба.
А якщо все рівно мерзнеш, то як можна зігрітися?
Надо дуже тепло одіться.
Чому в дітей червоніють щочки і носики взимку?
Та що щипає сніг.
А як він щипає? Ну, як ти думаєш? У нього ручка є, що він може щипати? Да?
Тому що шипає мороз.
А що таке мороз?
Мороз – це ж холодне, що щипає.
А як же він може щипати? У нього що, пальці?
Ну, ні. Ну, щипає там так.
Через те, що дуже холодно?
Так.